Хлопці, приятного аппетита, на здоров'я.
Дякуємо.
Давайте. Прийшли до нас хлопці і мої помічники, які мені зробили стільки вже для наших тваринок. І коті комнату робили, і вольєри робили, і городилися, і сітку тянули. Вони молодці в мене, якщо не п'ють багато. І сьогодні вони прийшли і почали будувати вольєр. Чотири стовпчика вже копали. Це вольєр у нас не на території двору, а на території нашого саду і городу. Бачите? Це вольєр буде карантинний, такий для тих собачок, цуценяток, які до нас попадають. І для того, щоб вони не спілкувалися з другими собачками, у нас буде такий карантинний вольєр, такий на городі. Теж будемо робити його з накриттям трохи, будочка буде, сіткою обтянутий, от сусіда буде профнастілом. Ну, в общем, ну, на природі будуть <laughs> собачки дивитися на город, на бусликів. Так що.
Думаю, що на следующий год ми тут садок ще не обгородимо.
Да, я так думаю вже теж. Садок будемо городити точно.